Мамо, ходіть подивитися, яку я нову скатертину для нас замовила.
Йду. Скатертина дуже файна. Але знаєш, не вистачає обіду.
Борщик вже в мене готовий.
А я насмажу цибуляники, ви гарно пообідаємо. А я готую цибуляники. Замішуємо тісто. Водичка, дріжджі в мене підроблені, цукор, сіль. Основа цибуля, борошно. Тісто має вийти як на оладки. Залишаємо підходити.
А поки цибуляники підходять, ми маємо час похвалитися новою вишитою скатертиною, яку ми вважаємо, повинна мати кожна українська родина. Замовляли її в магазині marysan shop. У них великий вибір скатертин у різних розмірах та кольорових відтінках. Виглядають просто святково. Також ми замовили м'ягесеньку велюрову постільну білизну. Вона дуже тепла, не електризується, дуже приємна на дотик. І є в багатьох кольорах. Та й взагалі там дуже великий вибір постільних білизн. Тому якщо хочете додати дома затишку, загляньте в marysan shop.
Смажимо цибуляники.
Обід готовий, а на такій скатертині він буде ще більше смакувати.
Та й смачного нам. Все.